Доброго дня, Волинь Агротех. Приїхав до нас ще один такий комбайник John Deere десять сімдесят п'ять. Такий, як і попередній. Кругла кабіна, довга вигрузна, кондиціонер. Кондиціонер робочий, заправлений. Двигун шістерка, рядна турбована на сто п'ятдесят коней зі січкарнею. Жатка чотири двадцять п'ять, робоча ширина жатки. Комбайн в дуже гарному стані, весь ціленький, в оригіналі. Зараз більш детально все покажу. Ідентичний тому, що попередньо ми знімали. Теж такий самий комбайн. Ніде не фарбований, що рідко таке буває на сімдесят п'ятках. Повністю ціленький комбайн. Який має зовнішній вигляд. Вигрузна труба ідеальна, ніде немає накладок, м'ятин. В ідеальному стані вигрузка. Максимально довга, грузить любу фуру. Фарба на ньому дуже гарна, не вигорена. Шини задні двадцять другого року, практично нові. Передні двадцять три і один на двадцять шість. Не нові, але в гарному стані, без тріщин. Протектор є. Бляхи тут по жатці теж цілесенькі. Шнек рівненький в жатці. Гідравлічний висув мотовила присутній, ділітелі тут є. Ага. Привід коси через шарпач. Але коса сама Шумахер. Пальці шумахеровські стоять і коса Шумахер стоїть. Але через шарпач. Так, ця шина теж в гарному стані. Немає тріщин, порізів. Наклонка не перестеляна бляха. В оригіналі. В гарному стані комбайн. Решетна рамка ціленька. Ніде нічого тут не варене.
Зірочки в гарному стані. Планка ціла, шкрибки он видно в якому стані. Тут ще шнеки і гострі не можуть навіть бути, вони ще в фарбі. Зараз покажу ще на зерновому. Дивіться, зірочка, шкрибочки, шкрибка не видно, але цей планочка ціленька. Там теж все в гарному стані. Так, зі сторони елеваторів. Дивіться, який має все вигляд. Все ціле. Це проблемне місце, що завжди в них, хто знає, той знає. Ціле, все в оригіналі, вон видно. Навіть тут зверху ніде нема нічого витертого. Тут без реставрації, все ціленьке. Так, пасок на барабан та практично як новий. Цей теж добрий. Під барабаня видно яке. Дротики, все повністю ціленьке. Передня кришка грохоту знята, щоб волога не назбирувалась. Бичі нормальні. Гідроакумулятори присутні. Це все виглядає. Так, зірочка на соломотряси. Зуби ще гарні. Паси всі по Джон Діру тут стоять. Так, решета всі ціленькі. Можливо, погано видно, але люфту практично немає. Трішки там на закінченні. Он, а на цих в основному майже немає. Ну, погано видно, але рамка, я казав вже, цілесенька. По соломотрясах. Значить, тут один був замінений соломотряс цей з дирками. Он, решта його в оригіналі соломотряси. Так, від варіатора. Тут має такий вигляд. Так, цей новенький John Deere на січкарню від двигуна. Ці теж по Джон Діру паски. Теж такі, як нові. Ходовий теж добрий. Шлія. Видно, який стан. Практично як нова. Дійсно гарний комбайн.
Тут скрізь в цих місцях, де часом є ржа, абсолютно ніде ржі немає. Видно, який стан його. Він зверху повністю весь ціленький. Двигун його. У двадцять четвертому році остання заміна масла була, он фільтр. Так, ворошилка присутня. От, вигляд соломотрясу зверху. Будка всередині, ну, бруднувата, але видно, цілесенька, не ржава. Так, зараз в кабіні покажемо. Видно, обшивка ціленька, це ще заводська його. Кондиціонер, пічка, кондиціонер робочий, заправлений. три двісті сімдесят п'ять по мотогодинах. Це на двигуні. Такий має вигляд. Так, вроді більш-менш все показав. Кому цікаво, телефонуємо. В наявності є два штуки таких десять сімдесят п'ять. Цей з чотири двадцять жаткою. Є ще один е, комбайн, там чотири вісімдесят жатка. Там, в принципі, дві є жатки, можна вибрати собі яку. От, і доставка в нас є, доставку організовуємо. Кому цікаво, телефонуємо, більше фото, відео можемо скинути на Viber. Заведемо, прокрутимо. Додаткова інформація на телефон. Все, всім добра.